Нарешті батьки послухали мене, і вони частину грядок засадили молодими деревами. І ми зараз будемо вивозити удобрення і засіємо між деревами люцерну, щоб не ріс бур'ян. Весняна підготовка кипить. Дали прицеп гумусу і не один. Що я хочу сказати? Гарне пропрацювання цих задньої поверхності бедра, сідниць, м'язів спини, трицепса, біцепса, дельти і гнучкості хребта. Деревцята. Зараз між ними обробимо фрезою мотоблоком і засіємо люцерною. Вода в ставку вже піднялась, що радує. Літом будемо купатися. Навіть скоро буде цвісти персик. Угу. Збираємо корінці від кукурузи, щоб не мішало. Такий пухнастий ґрунт виходить. Ми колотили піском. Будемо засівати. Сію, вію, посіваю. Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця. Тепер заскородимо грабельками, щоб краще була східність, і будемо чекати, буде проростати. Мама каже, що ми сподіваємося, що наша праця буде немарною. Краса у нас получилася неймовірна.
Гарненько ми натрудились, свіже повітря і активна праця піднімають апетит. Так що ми зараз будемо розпалювати костер і жарити м'яско. Бо ми заробили. Хто гарно трудиться, той гарно їсть.